Дехто з цих хлопців лише в цьому році розпочав заняття футболом. Раніше їм навіть по м'ячу важко було влучити. Ідея об'єднати юних футболістів-початківців належить представникам асоціації міні-футболу. В Черкасах дітей, які роблять перші кроки в національному виді спорту, вдосталь. Щоправда, переважна більшість їх займається в школі Дніпро вісімдесят. Саме п'ять команд цієї школи створили кістяк турніру. До них також приєдналися дві збірні школи «Макс». Самі змагання тривали протягом трьох днів і мали головну мету – дати ігрову практику футбольним початківцям. Для декого з них цей турнір взагалі став першим в житті.
Э, Задачи были просто участие детей в этом турнире. Думаю, каждый тренер ставил задачу не, там, не победить, а просто как первые соревнования поучаствовать в них. Я думаю, турнир удался, все довольны, дети довольны, тренера довольны.
По закінченню змагань переможці отримали медалі та кубки, які приготувала асоціація. Незважаючи на різні результати виступів команд, всі учасники змагань отримали значну кількість солодких подарунків від партнера турніру. Причому солодощам, як показала практика, хлопці раділи значно більше, ніж нагородам. Щодо переможців, то ними стали гравці «Блискавки». На другу і третю сходинку піднялися мініфутболісти Дніпра вісімдесят три та Дніпра вісімдесят чотири.
Запам'ятався, коли ми грали проти Дніпро вісімдесят три. Ми виграли вісім сім два
Що тобі більше подобається, грати в нападі чи в захисті? Чому саме?
в півзахисті.
Чому саме?
Тому що там я можу давати паси і забивати ворота. Я завжди відкритий.
За словами організаторів турніру, подібні змагання серед найменших мініфутболістів стануть традиційними. Причому є думка щодо розширення кількості команд.